Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні я буду з вами говорити про середню лінію трикутника. Ми познайомимося, що таке середня лінія трикутника, які вона має властивості, їх зовсім трошки, але вони нам дуже будуть в пригоді при розв'язуванні задач. І тоді ми розв'яжемо декілька задач, а далі я вам скажу, що ви будете робити. Так, отже, що таке середня лінія трикутника? Побудую якийсь там собі трикутник. Слово середня, напевне, каже вам, що щось має бути зв'язано з серединою. Тому я поставлю отут серединку цієї сторони, покажу, що це серединка. Поставлю серединку цієї сторони, також покажу, що це середина. І як я з'єднаю от е, ці дві точки, то я дістану відрізок П К, який називається якраз середня лінія трикутника. Так, які властивості має середня лінія трикутника? По-перше, вона є паралельна до третьої сторони. Котра то третя сторона? А С. То перше. І друге, оця середня лінія трикутника дорівнює половині тої третьої сторони. Ну, звичайно, що це є теорема, це є властивість, котру можна довести, можна собі почитати в підручнику, цікаве доведення, зовсім не складне, то може глибше допоможе вам зрозуміти, як використовувати цю властивість. А ми подивимося, як вона працює в задачах. Перша задача. Середня лінія рівностороннього трикутника дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметра і треба знайти периметр трикутника. Тут важливе слово рівностороннього. Я думаю, що ви не забули, який то рівносторонній трикутник. Саме слово підказує, що це є трикутник, в якого всі сторони рівні. Побудувала, отже, трикутник, в якого всі сторони рівні, і запишу в умову. Дано я запишу трикутник А Б С. Можна писати слово рівносторонній, а можна написати А Б дорівнює Б С і дорівнює А С. Тобто три сторони є рівні. Так, середня лінія. Я побудую середню лінію. Так, поставлю тут середину О, тут середину, наприклад, П нехай буде. Так? І тут от поставлю рисочки. Чому я поставила скрізь по одній рисці? Через те, що в нас є всі сторони рівні, отже, ці всі кусочки, частинки будуть рівні. Маю середню лінію. Отже, запишу, що О П то є середня лінія. Середня лінія. Так? І вона дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметра. Так, треба знайти периметр трикутника А Б С. Напишу розв'язання.
Подивимося. Отже, я маю середню лінію трикутника, якщо у вас йде мова про неї, в задачі зразу згадуєте властивість, що середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Отже, О П, О П паралельно до А С, отже, дорівнює А С поділити на два. Ну і звідси очевидно, що якщо я хочу знайти А С, то я мушу два помножити на О П. Бачите, навіть на око видно, що О П є коротший відрізок, а С довший. І тут дуже легко запам'ятати, що якщо треба знайти сторону, то треба середню лінію помножити на два. А якщо треба середню лінію, то треба сторону поділити на два. Отже, два О П, і я буду мати два помножити на три цілих п'ять десятих і дорівнює сім сантиметрів. сім сантиметрів. Але оскільки той трикутник є рівносторонній, ну, то всі три сторони мають по сім сантиметрів, і периметр знайти дуже легко. Що таке периметр? То сума довжин всіх сторін. Але всі три сторони однакові. Ну, то я можу три помножити на сторону А С буквами, якщо записати, і тоді три помножити на сім, і дорівнює двадцять один сантиметр. І тепер треба записати відповідь. Периметр трикутника А Б С дорівнює двадцять один сантиметр. Так, от маємо задачу розв'язану, дуже проста. Просто щоб ви подивилися, яким чином оця властивість використовується для задачі. Цю задачу ми оформляли, тобто писали дано, знайти розв'язання. Я весь час вам намагаюся то показувати, щоб ви пам'ятали, як треба оформити будь-яку геометричну задачу. Так, далі, щоб зекономити трошки часу, ми будемо розв'язувати, але вже оформляти не будемо. А ви вже тоді зможете собі самі записати, якщо вам буде така потреба. Так, тепер наступна задача. Сторони трикутника шість, дев'ять і дванадцять сантиметрів. І треба знайти периметр трикутника, вершинами якого є середини сторін даного. Так, давайте я отут зроблю такий невеличкий ліричний відступ, та подивлюся на той трикутник якийсь там. І от я, як ви думаєте, скільки середніх ліній має трикутник? Ну, якщо я з'єднаю оцю сторону, серединку цієї сторони і серединку цієї сторони відрізком одна. Тепер я отут ще поставлю середину, то будемо мати, буду мати другу. І тепер ще ці середини з'єднаю, буду мати третю. Отже, кожен трикутник, кожен має три середніх лінії. Ну, вони не є обов'язково рівними між собою, це все залежить від того, який ми маємо трикутник. Але отут є посередині точка П, посередині точка К і посередині точка О.
Так? Тоді отой трикутник, який тут утворився всередині, називають, що це є трикутник, вершинами якого є середини сторін даного трикутника. Так, тепер давайте вернемося сюди. І тут подивимося. Отже, я маю якийсь там собі довільний трикутник, я його якось там намалюю. Так, поставлю сторони. Маю шість, дев'ять і дванадцять. Треба знайти периметр трикутника, вершинами якого є середини сторін даного. Отже, я ставлю середину тут, тут і тут, з'єдную. Утворюється трикутник, наприклад, назву його О П К. То той трикутник, про який отут йде мова. Тут середина, тут середина і тут середина. Треба показати, що є посередині. Так, і я хочу знайти периметр того трикутника. Тобто мені треба периметр трикутника О П К. Так, як я можу то зробити? Ну, можу по, по, трошки по черзі знайти кожну сторону. Наприклад, О П паралельне до А С, тому дорівнює А С поділити на два. Це дорівнює дванадцять, ділю на два і дорівнює шість сантиметрів. Далі знайду П К. П К паралельне до А Б. Отже, А Б поділити на два, дев'ять поділю на два, дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметра. І П К ми знайшли, так, ще лишилось О К. О К паралельно до Б С, отже, то є Б С поділити на два, і буде шість поділити на два і дорівнює три сантиметри. Так, тепер периметр того трикутника О П К. Це треба додати всі три сторони. Тобто О П, додати П К і додати О К. І дорівнює шість плюс чотири цілих п'ять десятих плюс три. То є десять цілих п'ять десятих плюс три, тринадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Маю периметр. Так, а можна зробити по-іншому. Дивіться, якщо ви вже зауважили, що то кожна сторона того трикутника О П К дорівнює половинці сторони трикутника А Б С, то я можу, наприклад, щоб знайти периметр трикутника О П К, трикутника О П К, то взяти периметр трикутника А Б С і поділити на два. От. Тобто, другим способом я можу знайти периметр трикутника А Б С. Це дорівнює дев'ять плюс шість і плюс дванадцять.
дев'ять плюс шість – п'ятнадцять і дванадцять – двадцять сім сантиметрів. І тоді периметр того трикутничка меншого О П К, то є половина від того периметра, двадцять сім на два, і дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Бачите? Отже, можна таким шляхом робити, але добре би і отаке запам'ятати, що периметр того маленького трикутника, який утворений тими середніми лініями великого трикутника, дорівнює половині периметра того великого трикутника. Так, тут ми розібралися з задачею, я надіюсь. Тепер наступна. Маю тут відстань між серединами бічних сторін рівнобедреного трикутника. Бачите, тут є слово рівнобедреного, то ми ще собі повторимо, що таке рівнобедрений трикутник, дорівнює шість сантиметрів. Знайти сторони трикутника, якщо його периметр тридцять два сантиметри. Отже, рівнобедрений трикутник будую. Рівнобедрений. Тобто я маю трикутник А Б С, і рівнобедрений трикутник має оці дві бічні сторони, вони є рівні між собою. Тепер отут є відстань між серединами. Тобто я тут мушу поставити середину і тут мушу поставити середину. Тут посередині і тут посередині, і з'єднати. І оця відстань О К дорівнює шість сантиметрів. І знайти сторони трикутника, а лише відомий периметр трикутника А Б С. Запишу тридцять два сантиметри. І знайти сторони, тобто А Б, А С, Б С. О. Бачите, тут я не писала дано знайти розв'язання, я записала коротко. І я думаю, що ви зможете тоді з цього записати оце дано знайти розв'язання. Але в, в будь-якому випадку, як ви розв'язуєте геометричну задачу, то мусите для себе, не для будь-кого іншого, а для себе записати, що відомо, що треба знайти, щоб ви не верталися до тексту задачі, бо це забирає багато часу, розсіює вашу увагу. Тому от зосередьтеся на тому, щоб коротко записати умову задачі. Так, що я буду робити? Оцей відрізок О К, я думаю, що ви точно впізнали, оскільки він з'єднує середини тих бічних сторін, то О К – це є та наша середня лінія трикутника. О К паралельно до Б С, і тому буде дорівнювати Б С поділити на два. Тобто я звідси можу то Б С знайти. Це буде два помножити на О К, два рази більше, і тоді два множу на шість дорівнює дванадцять сантиметрів.
Одну сторону трикутника рівнобедреного я знайшла. А тепер, от якщо я маю рівнобедрений трикутник, та, то з чого його складається, якщо він рівнобедрений? З чого складається його периметр? Якщо я ту сторону, наприклад, назву А, цю А, а цю Б, то периметр такого трикутника буде дві сторони бічних плюс третя основа. Отже, якщо я основу вже знайшла, тут я можу записати, це дорівнює дванадцять, то щоб знайти бічні сторони А Б, які є рівні, то я маю від периметра того трикутника А Б С відняти основу і розділити на два, тому що там є дві сторони. Так, от, бачите, дуже часто дію зробити легко, тобто ви розумієте, що треба від тридцяти двох відняти дванадцять і поділити на два. А записати складно, то тут я вам акцентую увагу, як треба правильно записати. І тепер тридцять два віднімаю дванадцять і ділю на два. Так, тридцять два відняти дванадцять це дорівнює двадцять, і на два це буде десять сантиметрів. Так, сторони знайшла. Отже, відповідь я запишу, що А Б рівне А С і рівне десять сантиметрів. Так, і яку там ще нам треба сторону Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. То є моя відповідь. Так, тепер дивіться. Три задачі таких зовсім простих ми розібрали. Тепер далі я вам пропоную розв'язати оцих три наступних задачі. Вони не є дуже складні, може трошки десь якась чуть-чуть складніша, але я вам залишаю місце для креативу, для якогось такого, якихось гарних ідей, можливо. Ви їх попробуйте розв'язати, щоб ви могли оцінити, зрозуміти, де треба довчитися, де треба щось допрацювати. І в наступному уроці я ці задачі розберу, і ви подивитеся, де ви щось не додумали, чи де ви помилилися, чи, може, дуже добре розв'язали. Тому от я вам пропоную розв'язати ці задачі. А поки що не забувайте підписуватися на канал, слідкуйте за відео, які виходять на каналі, і до зустрічі!